Ізраїльська операція "Народ як лев" була націлена не тільки на військові об'єкти Ірану, а й на генералів.
Это действительно это согласовано Трампом.
Унаслідок атаки було ліквідовано щонайменше 20 високопоставлених іранських командирів, включно з командувачем КСІР Хосейном Саламі та командувачем аерокосмічними силами Аміром Алі Хаджізаде. Нагадаємо, вночі 13 червня військово-повітряні сили Ізраїлю завдали серії масованих ударів по території Ірану. Цілями операції стали десятки військових об'єктів, зокрема об'єкти ядерної інфраструктури. За офіційними даними, внаслідок ударів було знищено щонайменше шістьох провідних фізиків-ядерників Ірану, а також командувача корпусу вартових ісламської революції генерал-майора Хосейна Саламі. В операції "Народ як лев" було задіяно близько 200 винищувачів, а всі удари завдавали з дистанції понад 1000 кілометрів.
Зараз буде з нами Андреас Умланд, аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи. Поговоримо з ним, зокрема, про атаку Ізраїлю на Іран і як світ на це реагує. Ви тим часом також, пане Андреасе, вітаємо вас. Ви також, це я маю на увазі наших глядачів, можете відреагувати на наше опитування під YouTube-трансляцію, де ми запитуємо, чи вплине ситуація в Ірані на перебіг війни в Україні, і озвучити те, що ви думаєте. Ну, а також можете донатити, отам в куточку є QR-код. Пане Андреасе, вітаємо вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Пане Андреасе, українці, яких, мені здається, вже не знають, чи можна чимось налякати, але навіть вони, я сьогодні бачу багато дописів від своїх знайомих, пишуть про те, що, Боже, п'ятниця 13, Ізраїль атакував Іран, тепер нас чекає Третя світова ядерна війна. І я собі можу лише уявити, про що пишуть користувачі соцмереж з європейських країн чи з американського континенту. Як ви гадаєте, чи справді треба аж так перейматися з того приводу, що Ізраїль заатакував Іран? Чи справді ми на порозі якоїсь ядерної війни?
Ні, я не думаю, що це якийсь такий занадто великий випадок, тому що ця конфронтація, вона вже стара, і була змога Ірану теж атакувати Ізраїль, і, в принципі, таку атаку ізраїльську можна було очікувати. Я не знаю, чому це так перебільшується, це значення. Я думаю, що це просто продовження цього старого конфлікту. І тут для мене цікаво, як це все може вплинути на російсько-українську війну. Раніше було так, що між Ердоган, між ізраїльським прем'єр-міністром і президентом Росії було особливе відношення, тобто Нетаньягу і Путіним, і ці відношення в чомусь продовжуються, але ця конфронтація між Ізраїлем і Іраном, він, звичайно, проблематична, тому що Іран є союзником де-факто, принаймні, Росії. І в чомусь тут можна навіть розглядати таку нову, можна казати, геополітичну фронтову лінію між демократіями з одного боку і автократіями або теократіями, як в Ірану, з іншого боку. Ну, це просто така думка. Я не хочу з цього зробити якусь там загальну концепцію, але в чомусь це і має значення, я думаю, для російсько-української війни.
Трамп, який напередодні казав про те, що все-таки краще було би урегулювати конфлікт переговорами, якщо говорити про Ізраїль, то тепер після цієї атаки каже, ну, ми будемо підтримувати Ізраїль. І напередодні ми бачили, що 20 тисяч ракет, які призначалися для України, були передані Ізраїлю. Чому в Трампа якесь таке вибіркове ставлення? Коли йдеться про Україну, то тут він, ну, у нас таке враження в українців складається на боці Росії, росіян, а коли йдеться про Ізраїль, то тут він, навіть говорячи про переговори, все-таки готовий підтримувати не лише перемовинами, але й ракетами.
Ну, у Трампа завжди був такий профіль, що він проізраїльський, проєврейський, і це в чомусь теж не зовсім якби така лінія, яка і в внутрішній політиці є, тому що там є ця ігра з радикальними правами Америки, з неонацистськими навіть налаштованими людьми, і це якби не зовсім іде паралельно з цією проізраїльської, проєврейської політики. Але тим не менш, це старе ставлення Трампа, і тут, звичайно, скажімо, ставки цієї війни на Ближньому Сході, це вони набагато менш великі, ніж ставки російсько-української війни. Ізраїль, говорять, що Ізраїль ядерна держава, Іран не має поки, наскільки ми знаємо, ядерну зброю. І, ну, в будь-якому випадку це інші держави, ніж Росія, яка найбільша ядерна держава. Тому тут Це, звичайно, в чомусь легше, але є і підозра, що просто є певна симпатія тут у Трампа для Росії, для Путіна, і є ціла фракція внутрі це руху MAGA, Make America Great Again, яка пропутінськи налаштована, і вона зараз має вплив на Трампа. Це не все так однозначно, тому що теж в республіканській партії є фракція людей, які за Україну і намагаються навіть щось робити. Але дійсно, як ви правильно сказали, тут є така велика різниця в підходу до Ізраїлю. І, ну, тобто Трамп не підтримує Україну так, як він підтримує Ізраїль, на жаль.
Знаєте, ми буквально 2 хвилинки лишається. Ця навіть історія з затриманням Грети Тунберг і так далі, чи ви погодилися, чи ізраїльтяни вважають, ми сьогодні тільки говорили з ізраїльтянином, який каже про те, що Європа занадто має антиізраїльські настрої, і вони заважають об'єктивно оцінювати те, що відбувається зараз на Близькому Сході. Чи ви б погодилися з такими оцінками? Чи справді Європа має якісь, не знаю, напевно, з 70-х, ще 80-х цю традицію дивитися на Ізраїль як на людей, які занадто жорстокі?
Ну, для мене, якщо відверто, важко тут що сказати. По-перше, я не експерт по Сходу і по цьому регіону. І, звичайно, там Ізраїль має право там давати відповідь на ісламський тероризм, який проти Ізраїлю є великий. Але, ну, зараз в Європі дійсно, я б сказав, більшість людей вважають, що така відповідь, яка зараз є в Палестині, вона занадто жорстка. І мені в цьому дивує те, що в Ізраїлі, в самому Ізраїлі не думають про все це більш стратегічно, тому що можна вже казати, що така жорстка відповідь, вона просто буде вона просто створює новий тероризм проти Ізраїлю. Тому я думаю, тут є і великий популістський аспект. Нетаньягу хоче вирішити, як мені здається, якісь внутрішні питання, і тому така жорстка політика, хоч вона не, я думаю, в довгострокових інтересах Ізраїля.